Хто і що війде в ваше життя? Хто знаходиться на горизонті та вже підходить до вас. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка оцінює можливості, результати, задум є новий, можливо, якось пов'язано з іншими країнами або взагалі через соціальні мережі. Людина зараз, яка знаходиться в стані такого спокою, рівноваги, але обдумує, куди їй йти, як рухатися. Це може стосуватися і особистого життя, може стосуватися партнерства з кимсь, як в особистому житті, так і в робочому. Людина, яка сповнена емоцій, налаштована на позитивне виконання, тобто хоче все реалізувати так, щоб було і легко, і приємно, і з задоволенням. Так, людина, яка не боїться йти в нове, проявляти себе по-новому, так, як вона цього хоче. Людина, яка не боїться залишати те, що їй не потрібно вже на даний момент. І людина стоїть на виборі. На виборі або... Да, тут є якісь шанси у людини нові, і вона обирає, який з них взяти, який їй кращий, який потрібен. Отже, на горизонті хто і що йде в ваше життя? Хто і що йде в ваше життя? Хто і що йде в ваше життя? Можливо, поїздка якась, можливо, чоловік до вас приїде, або ви до нього їдете. Дивіться, поїздка може бути в місце, де ви народилися, де вам було приємно, де ви провели дитинство, або взагалі місце, де вам було приємно, можливо, де навчалися, можливо, там, де народилися дійсно. Так, по дев'ятки кубків, по десятки кубків, або приїзд цієї людини з вашого минулого, коли ви проводили гарно час, були не обмежені ніякими матеріальними проблемами. І тут дивіться, щастя йде. Причому ваші члени сім'ї теж знайомі з цією людиною або з цими людьми. Так, і будуть всі щасливі. Можливо, в домі щось будете святкувати, запросите цю людину, або ця людина просто до вас приїжджає, наприклад, до вашої сім'ї, знайома з усіма членами вашої сім'ї. Так, по вісімки жезлів уже збирається, різко може приїхати, не попередить. Це буде для вас сюрпризом.
Так, приїде з подаруночком, не просто так проявиться, можливо, якусь інформацію приємну принесе, або просто сам подаруночок. Так, людина пливе за течією, по планам не було, але так вийшло, що приїжджає в це місце. Так. Угу. Запропонує співпрацю або попросить допомоги якоїсь, дивіться, або вам допоможе, або попросить допомоги там в партнерстві щось нечесне було. Можливо, нечесне було, бо тут неприємності все-таки було, і когось ця людина або розкаже вам про те, що дійсно у неї в парі або в партнерстві відбулися якісь неприємні події, і людині прийшлося прийняти міри. Хто іще? Хто і що йде в ваше життя? Кохання йде в ваше життя, радість, задоволення, можливо, дійсно підете ввечері кудись відпочинете. Можливо, буде багато алкоголю, багато дій буде. Хтось, можливо, колишній буде за вами спостерігати, там проявиться, і буде або пристрасть велика задіяна, або навіть дуже занадто багато алкоголю. Тут уважніше будьте. По карті помірність пийте в міру, якщо плануєте взагалі випивати алкоголь. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.